Привіт! А тепер прийшов час подихати, зробити дихальну гімнастику. Сядьте рівненько, розправте плечі, спинку, грудну клітину і приготуйтесь дихати. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. А тепер надуваємо животик, як наче кульку. Ми вдихаємо носиком, кладемо ручку на животик і животик надувається. А тепер промовляємо с. Ось так. Надули животик. С. І здули, як наче здулась кулька. Добре. Закрили пальчиком одну ніздрю, дихаємо однією ніздрею. Іншу. Добре. Зробили швидких 4 вдихи носом і 4 видихи носом. Ось так. Видихнули. Молодці. Уявимо, що перед нами гарна кульбабка і нам треба здути з нею пух. Ми вдихаємо носиком і сильно видихаємо ротиком. Молодці. Слідкуємо обов'язково, щоб не крутилася голова. Якщо голова крутиться, зробіть паузу, трошки відпочиньте. Тепер уявимо, що перед нами великий торт, і нам треба задути на ньому свічки. Треба швидко вдихнути носом і довго видихати ротом. Ось так.
І останній разочок. Молодці! Ви класно зробили дихальну гімнастику. До побачення!